Вітаю націю, вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств. Чечелівський район, міста Дніпро. Організатор, скажімо так, організовувала збори жителів Чечелівського району міста Дніпро. І отак от ми з корабля на бал, з одних зборів на інші збори. І от прилетіли на ці збори, встигли підготувати, роздрукувати бланки, були готові до того, щоб дійсно можна було проконсультувати людей, оформити протоколи зборів. І на цих протоколах зборів розглянути дуже важливі питання для Чечелівського району міста Дніпро. Чи будуть жителі Чечелівського району самостійно приймати рішення місцевого значення, оформлювати ці рішення і в результаті, скажімо так, ну, бути власниками на своїй землі. Чи готові вони виходити з цієї радянської стайні, типа Чечелівської районної в місті Дніпрі ради, і, а вже ж, ну, що там ще сказати, Філатовської Дніпропетровського городського совета народних депутатів. От. Вийшло так, що тих, хто приїхали і готові виступати, набагато більше. Ну, от, я не знаю, там за моєю спиною, там, чесно кажучи, трошки от нас людей, всі, кого ви бачите, це, ну, крім однієї жінки, це не є жителі Чечелівського району міста Дніпро. І, а вже ж, в такій ситуації провести збори ми, на жаль, не зможемо і приймати нічого не можемо. Нам в даній ситуації нема кого консультувати. Це, ну, що вже зробиш? Така вже ситуація. Ми маємо відповідально ставитись до своєї діяльності, до конституційного процесу в Україні. І я бачу, що зараз просто на мій етер зайшло там 10 людей. Якби зараз 10 людей з Чечелівського району міста Дніпро прийшли на збори, повірте, протягом 1,5 години вже в нас був би утворений орган місцевого самоврядування на виконання 143 статті Конституції України, орган місцевого самоврядування Чечелівського району міста Дніпро Рада. В даній ситуації я вітаю мешканців, вітаю прописаних, вітаю власників житла в Чечелівському районі міста Дніпро з тим, що ви ще не здійснили Конституцію України 96-го року і продовжуєте жити в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Якби ви дійсно були громадянами Республіки Україна, якби ви дійсно усвідомлювали свій урядотворчий статус, жителі, не мешканці, не прописані, не власники житла, а саме жителі Чечелівського району міста Дніпро, сьогодні ви були б тут і ви б відповідально віднеслись до свого до своєї установчої влади, ви б змогли її реалізувати і змогли би приймати рішення обов'язкові до виконання в Чечелівському районі міста Дніпро самостійно. Таке право для вас затверджено і визначено в чинному основному законі, в Конституції України 96-го року. І якщо ви не ставитесь відповідально до основного закону, тоді виходить, що ви його не визнаєте. Можливо, ви просто визнаєте Конституцію Української Радянської Соціалістичної Республіки 1978 року. Можливо, ви досі вважаєте себе власністю народом України, власністю якихось там, не знаю, нехай будуть олігархів, і вас більше нічого особливо так не цікавить. Вас, наприклад, цікавить, який черговий пастух прийде, пообіцяє вам трошки, не знаю, пшона, чи овса, чи якогось сіна смачненького, хто поновить стіни стайні, хто щось там, я не знаю, там відремонтує трошки стелю. Но бути власниками на своїй землі вас поки що не цікавить. Добре, вітаю Чечелівський район з тим, що ви... Дякую за порозуміння. Ну, пане Михайло, я вам теж дякую. Я знаю, що ви якраз працюєте, ведете, маєте активну життєву позицію і ви все ж таки усвідомлюєте, що таке установча влада. Ну, нічого, будемо діяти далі. От я тільки приїхав з Одеси. До речі, я вітаю місто Одесу з утворенням, вже конституційним утворенням органу місцевого самоврядування. Одеська міська рада і пана Сергія Ніколіна я вітаю з посадою першого міського голови міста Одеси. Це статус перший голова, тому що всі інші будуть чергові, позачергові. Він і ті, хто будуть переобрані саме в першому скликанні, це все перші голови. І от <laughs> перший найперший голова вже в Республіці Україна, органу місцевого самоврядування Республіки Україна, саме Одеської міської ради, це пан Сергій Ніколін, з чим я його вітаю. Шановні жителі населених пунктів України, будь ласка, не хвилюйтесь, що вас дуже мало, що вам доводиться бути жителями серед величезної кількості мешканців, прописаних та, як їх правильно там ще назвати, там, ну, не знаю, там, хто ще там знаходиться на цій території, але статусу жителі не мають. Не хвилюйтесь, організовуйте, будь ласка, ініціативні групи, запитуйте консультації, консультуйте самі, утворюйте коло поруч з собою людей, які розуміють, що таке конституційний процес, і якщо основний закон прийнятий і є чинним, то нам доведеться його впроваджувати. Будь ласка, якщо вам потрібна допомога, ви завжди можете розраховувати. Якщо ви не знаєте, що робити, ми спробуємо поділитися з вами нашим досвідом, який дозволить вам У вас все вийде. Це вийшло на сьогодні в 29 територіальних громадах. І обов'язково вийде у вас. В цьому немає нічого складного. Якщо ви один на весь населений пункт або на весь район, це не означає, що ви ні на що не спроможні. Ви все можете. Ми допоможемо, ми проконсультуємо. А єдине, чого ми не зробимо, ми не зробимо це за вас, замість вас. Вам доведеться панувати на своїй від Творця землі, бо в самоврядній республіці Україна нічого зверху бути не може. Тільки від вас. Ваше власне волевиявлення. Поки що все. Завершується етер. Бажаю вам жити вільними на вільній землі, бо це єдиний варіант залишити цю землю, українську землю, нащадкам українського народу, нащадкам українських родів. Поки що все. Побачимось.